Як не загубитися, допомагаючи, не загубити самого себе? Питання для певної категорії людей, я переконаний, дуже актуальним, адже умовно я ділю людей на два типи. Це дуже умовно і це суб'єктивно, це мій підхід. Він дозволяє краще розуміти і реалізовувати свої, мої професійні так, завдання. Тим не менше, є людей спокійна природа, є активна. А до активної природи, наприклад, ми можемо віднести всім відомих холериків, сангвініків. А, наприклад, до спокійної природи це можуть бути меланхоліки. І ну, є різні так, от, градації, власне, так, наших типів мислення, характерів. В різних експертів вони звучать по-різному. Ну, дуже спрощено це звучить так. Спокійна природа, так і активна природа. До чого я? До того, що коли людина має спокійну природу, а ці люди мають зазвичай досить розвинену емпатію, тобто здатність відчувати інших людей. Ці люди, коли проживають своє дитинство, а в дитинстві бувають різні ситуації, і приємні, і, м'яко кажучи, не дуже, коли нас змушують робити те, що би нам не хотілося, або коли нам не додають того, що нам важливо мати, наприклад, любові, уваги, підтримки, розуміння, прийняття і так далі, і так далі, то люди, відповідно своєї природи, спокійної або активної, шукають спосіб адаптуватися до неприйнятних для них умов. І знаходять. І ми були з вами кожен на цьому місці. Ми, будучи в своєму дитинстві, були в різноманітних, неприйнятних, м'яко кажучи, для нас ситуаціях, і нам доводилось шукати ці рішення. Ми їх знаходили. І знаходили ми їх завдяки чому? Завдяки своїй природі, тому що в нас а, на той час, на той період не було чим розпоряджатись. У нас немає особливо ресурсів, як це ми маємо сьогодні. Час, знайомства, гроші, там, зна... професійні навички, в кінці кінців критичне мислення. В дитячому періоді цього всього немає. І все, що ми можемо використати на допомогу собі, це лише, лише наші природні здібності. Або таланти, або наша природа активна або спокійна. І маючи ці сильні сторони, ми починаємо їх включати і задіювати задля того, щоб захистити себе, наскільки це можливо, задовольнити свої потреби в тому періоді. Так ось, зазвичай люди, які мають спокійну природу, вони вибирають спосіб адаптації до неприйнятних подій в дитинстві, бути більш уважними, чуйними до інших, допомагати іншим, підлаштовуватися під інших.
Максимально їм сприяти, прислуховуватися, бути, наприклад, слухняною дитиною і так далі. І коли ці люди виростають, про них ще можна сказати так, що вони добрі до всіх, окрім себе. Чому так? Тому що вони в певному періоді намагалися віддати все, що в них є в доступі, а в доступі є, знову ж таки, їх здібності і більше нічого по великому рахунку. Вони знайшли спосіб адаптації до цих подій, вони вирішували певні свої ситуації. Звичайно, що це все відбувалося несвідомо, ми не пам'ятаємо цього. І це стало моделлю мислення, це стало стилем життя, це стало підходом до життя. Так ось, а коли в такому режимі виростає вже доросла людина, то модель мислення не змінюється, тому що вона для неї непомітна. Вона для неї на рівні знаходиться несвідомого. Що виходить? Виходить, що вона продовжує сприяти іншим, продовжує допомагати іншим. Чому? Бо так треба було робити раніше. І так робила, і так робить до цих пір. І звідси виникають питання, як те, що я зачитав. Як не загубитися допомагаючи, як не загубити себе? Тому що дитина, особливо ресурсів, як вже було сказано, немає в тому періоді, і вона віддавала всього себе. Вона не, не, вона не вміє і не вміла, і, тому що її не навчили, була інша задача – прислуховуватися до себе, відчувати себе, розуміти свої потреби і бажання. Потім вже в дорослому житті ці потреби і бажання перетворюються в цілі. Але в той період вона себе, можна сказати, загубила, тому що вся увага була скерована на зовнішній світ, на тих людей, від яких вона залежала. Треба було слідкувати, що їм треба. Необхідно було слідкувати, що вони хочуть, які в них потреби, і як ці потреби можна їхні задовольнити, щоб взамін отримати потрібну порцію уваги, взамін отримати потрібну порцію підтримки, прийняття, любові і розуміння. Ось яке було завдання, можна сказати, стратегічне в тому минулому періоді. І модель залишилась, тому що вона непомітна, вона на рівні несвідомого знаходиться. І коли в дорослому житті а, такі люди такого типу часто стикаються з ситуацією, що вони допомагають іншим, вони намагаються прислуховуватися до інших, вони забувають за себе, за свої бажання, потреби, інтереси. Вони по великому рахунку і часто живуть не своїм життям. Не своїм, тому що свого як такого немає. Вони завжди віддавали, вони звикли віддавати і віддають до сих пір. А з часом, коли ми стаємо доросліше, тіло наше вже не те, енергії менше, ми починаємо бути більш свідомі, в нас десь з'являється так чи інакше критичне мислення, і ми починаємо задаватись питаннями, а що відбувається? Чому виходить так, що я весь час прислухаюсь до інших більше, ніж до себе? Чому я починаю губити себе, допомагаючи іншим більше, ніж потрібно, ніж потрібно вам, і навіть ніж потрібно їм?
Тоді на першу а, сходинку виходить потреба допомогти спочатку собі. Але вона не, не, не закривається, вона не реалізовується і настає в житті людини криза, особиста криза, яка для неї буде переходом на новий рівень усвідомлення, що відбулося в минулому, як це вплинуло на сьогодні і що робити далі, або вона далі залишиться і буде закопуватись в ситуацію, коли все більше буде віддавати себе, жертвувати себе, щоб якимось чином більше або менше отримати ту підтримку та увагу та визнання від інших людей. Якщо хтось з вас впізнав себе в описаній ситуації, поставте плюсики. Можливо, це, е, це було в вашому оточенні, в, серед ваших близьких людей і в, серед вашого кола. Десь ви, можливо, просто десь спостерігали таку ситуацію. Кому це знайомо, поставте плюсики в коментарі. Хто дивиться в онлайні, то ви можете, відповідно, ставити біля відео в чат, а хто вже в записі, то для вас актуальні коментарі під відео. Ставте плюси там. Отже, друзі, ви зараз почули таку передісторію, так, першу причину того, чому виникають взагалі такі питання. І ось, власне, те, що було зачитано на початку, має таке коріння, має такі причини. Яка відповідь? Відповідь проста і одночасно складна. Починати більше скеровувати увагу на себе. Виявляти свої потреби, виявляти свої бажання, формулювати свої цілі і задовольняти себе, в першу чергу, в хорошому, в повному сенсі цього слова, і лише потім звертати увагу на, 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 на інших. Це звучить просто, але не просто це зробити, тому що, як вже неодноразово відмітив, це знаходиться на рівні несвідомого мислення, щоб це повноці, в повній мірі усвідомити, прийняти і мати можливість замінити, потрібна досить така значна увага, регулярна увага. Це трудоємкий процес, це досить важлива і об'ємна праця, яка потребує одночасно підтримки, тому що самостійно зробити це практично нереально, по крайній мірі в першому досвіді, тому що коли вже будете мати перше такого роду трансформації на рівні свого мислення, а потім рішень і поведінки, то вам буде легше схожі події перепроживати і змінювати. А коли це відбувається вперше, я наполегливо рекомендую заручитися зовнішньою підтримкою експерта, який проведе вас за руку через цей перший такий трансформаційний період, період перезавантаження вашого мислення. Ось що є в основі як причина таких питань, і, власне, ви почули відповідь. Приділяти більше уваги собі. Тут немає альтернативи. Якщо ви не будете приділяти увагу собі, за вас цього ніхто не зробить, тому що кожен, ну, по крайній мірі, формально зацікавлений в собі. По факту не завжди, але формально так. І наша відповідальність, в першу чергу, відповідати за себе. Взяти відповідальність за себе на себе. Виявляти Помічати, усвідомлювати потреби, задовольняти ці потреби, скеровувати увагу спочатку на себе, а потім вже на інших людей, на ситуації і так далі, і так далі. Це буде ваш ключ до переходу і, власне, рішення даного запитання. По крайній мірі, ви розумієте першу причину зараз і ви розумієте напрям, куди дивитись, куди рухатись в подальших ваших кроках. До речі, якщо, ну, для вас важливо це вирішувати, тобто ви відчуваєте, що вже ви так більше не можете і треба знаходити реальне рішення, треба переходити на інший рівень, для вас є можливість е, в форматі взаємодії зі мною, як з експертом, це зробити в двох форма-, в, е, в двох підходах. Це персональна сесія, максимально індивідуальний і досить швидкий спосіб вирішення такого типу запитів, і участь в програмі «Внутрішня точка опори», про неї згодом теж розповім трішки детальніше, і е, у вас буде можливість подати заявку в ранній список. Ну і, відповідно, також на персональну сесію, якщо ви вирішите, що ваш час настав.